Кепка.
Всім привіт! Ми вийшли в слінгу, тренуємося, звикаємо. Звісно, жаркувато звикати. Але що робити? Треба потроху тренуватися, щоб в той момент, коли е, потрібно буде, щоб у неї вже була звичка гуляти в слінгу по вулиці, по сонечку, по будь-якій погоді. Тому що це важливо саме потрошечку е, звикнути.
О, о, о,
Е, я купила май слінг.
о, о,
У мене був май слінг в Україні два рази від фірми Love and Curry.
о, о,
А тут купила інша фірма німецька якась. Е, підпишу вам назву слінгу. Звісно, цей позручніше. Тут і лямки такі хороші.
Постой.
Що?
Надо
На дорозі не можна зупинятися. Е, лямки на плечах дуже такі і на животі гарно не передавлює.
посмотреть.
Вона широка лямка, не передавлює. Тому він зручніше набагато. Але історія вийшла у нас така, що я почала шукати слінги. Е, слінг-шарф, звичайний, можна купити за двадцять євро новий, двадцять п'ять. Але, ну, хто знає, хто не знає, слінг-шарф – це така кусок тканини, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів шириною і п'ять-шість метрів довжини. І його дуже незручно намотувати. Треба знати, треба навчитися, треба намотувати. І дуже незручно, якщо ти, наприклад, приїхав на машині і треба в машині намотати. Бо ці краї слінгу падають на землю, забруднюються. Ну, це взагалі незручно. Тому я шарфи не люблю. Слінг з кольцями я а, спробувала. Дуже важко на спину, насправді. Слінг з кольцями <laughs> також не моя тема, а от май слінг – це зручно. І а, що зручного, що він не дуже, не дуже важко намотується, можна намотати навіть тата навчити, бо слінг-шарф точно не навчиш тата. Ось. Жаркувати, звісно, по такій погоді зі слінгом ходити.
Ну, нічого. Так от, я почала шукати май слінг, взагалі слінги. А, тут тільки такі, ну, дешеві, по двадцять п'ять євро. А, в інтернеті можна купити новий. А, а я почала беушний дивитися. Знайшла один май слінг, гарна фірма, він новий, стоїть сто тридцять євро. Ну, дорогий такий, але гарна фірма. Беушний я знайшла за п'ятдесят євро. А у нас же ж мобільний телефон один у чоловіка, і на цьому сайті о ел ікс німецькому, щось там кляйне бла-бла-бла, eBay, <laughs> кляйний eBay. Коротше, е- я не можу писати повідомлення, бо мені треба зареєструватися, я можу тільки передивлятися е- обяви, а повідомлення пише Віталік. Ну і він домовився. Одночасно ми домовлялися за цей слінг і за стільчик для годування. Стільчик для годування поїхав, забрав, а цей слінг від нас триста метрів <laughs> дівчина продає. Ну, він домовився з нею в переписці, домовилися про зустріч на годину, яку треба. Приїхав і прийшов, її прочекав, вона не прийшла. І все, і вона не відповідає. Він їй писав, чого вона не прийшла, вона не відповідає. Коротше, ми не забрали за п'ятдесят євро той беушний слінг. І, коротше, вона не відповідає, не відповідає. У мене час іде, і я вирішила все ж таки замовляти новий. Е, я шукала, дійсно, ще шукала беушний опять, але в моєму районі немає взагалі. Я вже шукала, шукала і по всій Германії, думаю, що там слінг переслати поштою, не проблема. Але також не знайшла, іменно саме майслінги. Ось, тому <coughs> вирішила замовляти. І знайшла я на сайті Kaufland, моєму любимому, <laughs> улюблений мій маркетплейс. Знайшла, як його називають? Зараз скажу вам. Май слінг знайшла, MeiTai, MeiTai. Новий за шістдесят євро. Я подивилася, там є і дорожчі моделі, вони з пряжками, там більше регулюємо. Але я розумію, що якщо мені треба з чоловіком, ну, кожного разу ці пряжки регулювати під комплекцію батьків, хоч ми зараз <laughs> майже однієї комплекції, мабуть, не знаю. Ну, коротше, в общем, я подешевше дивилася. І за шістдесят євро. За шістдесят євро обрала собі май слінг, замовила. І ось він прийшов. Вже декілька днів ми тренуємося, намоток. Ну, намотка там не складна, на животі зафіксував, перехрестив на спині і зав'язав. Але дитинку ж треба привчити.
У мене ідея така, що мені навіть вдома а, потрібно звільнити хоча б одну руку. І у мене ж все зав'язано на телефоні. А, якщо там якісь терміни призначати, все це через імейли, все це через перекладачі. Мені телефон потрібен, то відео знімаю, то монтую, то навіть кіно якесь подивитися, треба знайти його. Ну, треба дві руки, хоча б одна. Хоча б одна рука треба, щоб була вільна. А коли ношу дитину, вона ж маленька ще, потрібно дві руки. Неможливо однією рукою носити і щось там, наприклад, зробити. Навіть подзвонити комусь, побалакати. Понятно, що можна е- подзвонити, поставити, балакати, але ж треба ж взяти телефон однією рукою. <laughs> Коротше, ви поняли, мені навіть вдома її поносити іноді там годинку. Цей час я могла б звільнити собі руку, щоб чимось займатися або з дітьми, або по дому, або по хобі своєму. Так що такі ідеї щодо слінгу. Я взагалі слінгомама, але без фанатізму. Якщо можна покласти, я покладу. Але якщо треба носити, я буду носити стільки, скільки треба. Ну і слінг, звісно, в цьому допомагає. Взагалі маленьким діткам слінг, прив'язка до мами, то дуже добре. Але по такої спеці, не знаю, наскільки їй комфортно бути прив'язаною до мами. Подивимося. Дивіться, які агрегати їздять тут. Короче, пока дойдешь до нормального парка, тенечка сойдет уже три пота. <laughs> Я мокра. Тут попід дорогою, по асфальту. А взагалі тут дуже багато таких затишних і велодоріжок, і парків. Ну, до них треба добратися. І виходить незручно їхати, наприклад, на машині, щоб, щоб, наприклад, під'їхати мені до парку. Не даш? Тоді йди, велосипеди їдуть.
Стій, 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 не виходь. Іди вперед, я за тобою буду йти. Наприклад, щоб доїхати до парку, мені треба ж покласти малу в автолюльку. А в парку, ну, бажано то спати не в автолюльці, а в звичайній люльці. Щоб сон був на рів-, рівній поверхні. Автолюлька, автокресло, то максимум там по магазинам походити, да, по-, переїхати, да, в разі необхідності. Але це не, не здоровий сон в, в автокреслі. Тому я, звісно, за те, щоб у візочку вона звичайному спала. А у нас ця машина сімимісна, <laughs> сімимісна, вона там немає з-, взагалі, там без коліс треба від шасі відстегнути коліса, щоб засунути базу шасі в багажник.
Там
То там немо-, немає і мови, щоб ще люльку звичайно покласти. Ну, звісно, якщо без старших дітей, можна там на чиєсь місце і якось в салон покласти. Ну, коротше, ви зрозуміли, це не дуже зручно. Взагалі незручно. Ось, тому приходиться отак от пересуватися
Смотри,
вздовж дороги. А взагалі, знаєте, чотирьох дітей недостатньо, щоб набратися достатньо о-, досвіду на те, щоб все було ідеально. Мені здається, всього життя недостатньо, щоб <laughs> набратися досвіду такого, щоб с-, одразу жити зручно. Ну, що я маю на увазі? Наприклад, а, з тими ж самими візочками.
Фотуя.
Скільки треба часу, скільки треба відгуків перечитати, щоб дізнатися, що навіть у мене з чотирма дітьми я не всі враховую моменти, тому що раніше я на деякі моменти взагалі не звертала уваги. Мені була якась інформація не актуальна. От, наприклад, ми ви- обирали машину, нам треба було, щоб було мінімум шість місць. А то, що ти завантажишся туди в легкову машину сімимісну, завантажишся і не можеш навіть в багажник засунути достатній е, <laughs> торбину з харчами і базу від, від візочку, то я якось ми не розуміли, тому що коли ти дивишся на машини, вони ж всі без третього ряду показують.
І хочу я, але не хотіла її. Я балабол, балаболу. Я не хотіла, маму знати, але надо добре іграти.
Ну, звісно, чоловік дивився, але я була здивована.
Але потім обіцяй вас ми зробимо.
Якби я знала, що там так мало місця, можливо б ми одразу шукали мікроавтобус якийсь.
А потім пом- а потім пообедать.
Не знаю, коротше.
Когда ты пообедаешь, можно...
Тож такі справи. Не впадеш? М?
Нет. Мамо, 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 мама, чуть не упала.
Під ножки дивися.
Обережно, під ножки дивися. Як сьогодні твій день пройшов?
Добре.
Добре? <laughs> За решеткою ми ще з тобою не спілкувалися, да? <laughs> Ні, ні, а туди можна лізти?
У меня скользкие очи.
Скользкі ручки у тебе, да?
Я не могу поднимать.
І що ви думаєте? Резко просипається Еліночка і починає кричати. Ми забігли в перший попавшийся тіньочок, затінок, розмотали слінг, бо кричить як резана.
Я.
Я її погодувала і намотала знову. Із цього який висновок? Що треба завжди мати достатньо часу, коли в слінгі гуляєте, щоб намотати, розмотати, примотати навики. Якщо перший раз, то це треба тренуватися вдома декілька днів, щоб вже на вулиці на осліп можна було намотати той слінг. І ще обов'язково в рюкзачку з собою мати пледик, щоб дитинку можна було покласти на лавочку, подгузнички, серветочки, все як завжди, щоб можна було перевдягнути. Коротше, що на коляски може дитина не захотіти їхати, треба, щоб у візочку про запас був слінг. Примотали, ну, розплакалась в візочку, примотали до себе і пішли. <laughs> А слінг нужен для того, в, в ручках то штовхати, тому що для того, щоб Чш, для того, щоб штовхати візочок, треба руки.
А візочок куди? Это невыгодно.
А якщо ти несеш дитину, яка плаче у візочку, то чим ти штовхати візочок? Тому то також потрібен слінг. Тож, слінгомами рулять. Тож почну з розмотки. Отже, рюкзачок. Не переплутати вузли. Тут два вузли, один нижній, інший верхній. Мені треба верхній. Цей, да? Тримаю однією рукою, іншою рукою вже тримаю дитинку і витягую слінг. Так.
Я, звісно, тут вся мокра. І все, тепер цю частину знімаємо і готово. Тож, і тато, і мама можуть зав'язати так, як їм треба, на будь-яку довжину. А дитинку я відрегулювала спинку. Для новонароджених тут ще під, підворіт такий є. А зараз покажу вам те ж саме, доки вона спить, <clears throat> як намотувати. Вузол має бути дуже тугий, прям сильно-сильно задавити себе, бо він потім під вагою дитинки, він трошечки розпуститься. І все. Опа. Так, головна умова — це щоб була скруглена спинка трошечки і ніжки були буквою М. Тканина слінгу має бути від колінка до коліна. Від коліна до коліна. Сригнула. Ти сригнула, зараз мама витрить все. Так. Так. От так от. Підтягуємо. Під ніжки заводимо. Ну, це, це я вже тренуюсь так, щоб наосліп, так? Як на вулиці я вдягаю, я ж не бачу, у мене дзеркала нема. Перші там три-п'ять разів треба біля дзеркала, щоб зрозуміти, як все йде, звідки і куди. Щоб потім вже руки самі пам'ятали. Ніжка застряла. Ч-ч-ч-ч-ч. Все. Так. Так. О. Ч.
Мама, ты можешь Мама, пусти. Я научилась на, на эм, ягодку вот так сделала. И так учена выучила об это.
Дуже погано. Брудне стало.
Пусти. Да, пусти.
Так, все, отут перевіряємо, щоб не давила під ніжками.
Мама, давай.
Забирай. І е, цей... Тут регулюється, щоб під, е, під основання шиї було. Ну і капюшончик, так. Ось так. Тобто, саме зручна модель слінга, як на мене. Все.
Хам. Бам. Бам. У меня идея.
Все, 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 я її буду годувати.
Нет.
Доки сестричка понянчиться, мама має змогу скласти спокійно слінг в рюкзак і вже будемо відпочивати одна від одної. Хоча, звичайно, я їх не залишаю наодинці, тим паче на пеленальному столику. Завжди маємо бути поруч, бо це дуже важливо.
Зеркало одна, зеркало одна.
Вам всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили і вам цікаве реальне життя багатодітної родини.
Та не так близько.
Всім пока-пока, до нових зустрічей!